Ви знаєте, останнім часом мене оця готовка, оце е, питаюся, що ви готовите? Що приготовиш, то будемо їсти. Ну я розумію, що що приготовлю, то будемо їсти. А що приготовити, щоб ви його з'їли? Чистю моркву, дивіться, яка морква в А Т Б по сорок п'ять п'ятдесят. Розказую. Що я зробила спочатку? Думаю, ну це ж, мабуть, якесь м'ясо має бути. Достала я отаких, розморозила дві петушачих лапи з домашнього бройлера. Дальше я зависла. Думаю, ну що, морква, цибуля по-любому треба начистити. І потім мене осяяло. У мене в морозилці є заморожений рис. Капусту чоловік приніс з погреба. Заправку до борщ, не до борщу, помідори перемелені. І я вже поняла, що я буду готувати.